Плюс, ви бачите, там в Києві зараз почав, почався цей майдан проти Зеленського. І знову ж таки, люди не виходили, не виходили, а тут вдруг нарисувались. Ну, понятно, що це хтось проплатив, так що дуже вам раджу не вкидуватися в цю історію дуже сильно. Ви особливо ні на що не вплинете. План написаний. Думаю, наступний президент у нас буде Залужний. Це гарно, він насправді гарна людина з гарної сім'ї, але глянемо, чи його не зламає ця система. Ви мене часто питають, <laughs> пишете, що я там порохобот. Народ, мені на пороха взагалі по барабану. Я за Олександру Матвійчук, лауреатка Нобелівської премії по захисту прав людини, дипломатка, сильна економістка. От, але ви про неї нічого не чули, ви за неї не проголосуєте, бо ви нічого не знаєте про неї. Ви знову ж таки будете голосувати, а вибори будуть а, за тих, кого знаєте. Ну, ну так, може, в наступний раз вже. А взагалі гляну, може, у Залужного все вийде. Я б дуже на це надіявся. Слідкуйте за своїм життям, за своєю безпекою, намагайтесь робити все, що в ваших силах, щоб у вас було все добре. От, і по змозі допомагати інакшим людям, але намагайтесь напряму. Тобто